Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики, яка по понеділках ми дивимося, що робиться за поребриком. Карти спішуть, спішать, бачите, вилітають. Ну що ж, дивимося. Перша карта. Що робиться за поребриком? Дивіться, втрачається, я би сказала, ну не те, що тут починається не заколот, а якась нерозберіха. Тому, можливо, карти так летять. Починається якась нерозберіха. Але ми зараз почнемо все спочатку, якщо знову нічого не вилетить. Ну що ж, дивимося, що робиться в Кремлі, які в них плани, чи готуються до переговорів і як вони до них відносяться. Так, намагаються втримати ситуацію, намагаються, щоб ніяка інформація не вийшла. Тільки позитивна, тільки хороша, тільки все прекрасно, що в них все добре. А насправді, дивіться, а, іде зачистка, конкретна зачистка медіа йдеться, щоб щось не просочилося. Чого вони бояться, щоб не просочилося? Що вони живуть під колпачком, що в них справи не так добрі, ось, і що вони не можуть досягнути своїх цілей, яких вони, які вони поклали. Ось так. Тобто, ну, скажімо так, сплошніший провал. Що все йде помаленьку, і от провал. Угу. Так, оце вони. Тепер дивимося, чи е, готові вони до виборів, до виборів, до переговорів з Україною, чи на яких умовах, можливо, покажуть нам карти. Яка позиція в них щодо перемовин, чи потрібні вони їм? Ну, тут готовність є, готовність є на їхніх умовах повернути все так, як їм потрібно. Ну, в принципі, нічого нового. Вийшли майже ті самі карти, що й попередньо. Тобто, вони, тут є готовність, так? Але повернути все так, як їм вигідно. Як їм вигідно. Чи готові вони а, втрачати території, наприклад, міняти на території? Території на території, наприклад, Курщину на ще щось. Ні, немає готовності. Здавати абсолютно немає готовності. Навпаки, ще більше захопити, ще більше м- загарбати. Захопити, загарбати, знищити, ось якось так. Тобто ще більше, ще більше. Чим більше, тим краще. Ось якось так. Щодо планів, які в них зараз ще є плани щодо України, чи щось змінилося в них? Або давай, ну давайте спочатку плани, а потім подивимося співпраця з нашою владою. Спочатку плани. Ну, Україну треба так, під себе знищити, підім'яти. Ось, тобто тут, е, щоб досягти тих договорняків, які потрібно, ось так. Все якось так. Все якось так. В принципі, я не бачу, що тут плани якісь помінялися. А, якось так. Тепер подивимося їхнє спілкування або ем, комунікація з нашою владою. Зараз ми подивимося. Комунікація з нашою владою. Чи є в них вона? Є. Влада, ця комунікація є, наскільки я розумію. Угу. Час від часу, періодично. Тобто тут таке враження, що постійно підтримують зв'язок з нашою владою. Угу. Зараз ми подивимося, і на яку користь, на чию користь це все іде. Іде це на користь України, чи це іде на користь Росії? От зараз ми і дивимося. Україна, Росія. Оці переговори, які ведуться. Так, помірність. Ну, дивіться, я би не сказала користь, тут іде більше туману напустити, більш непрозоро це все зробити по місяцю, це значить, ну, конкретний обман. Тобто, конкретно обманути. А тут немає ініціативи. Помірність говорить про те, що, бачите, лапки, ручки закрили очки і пливуть просто по течії. Тобто Україна не сопротивляється. Україна не, ну, скажімо так, я тут говорю не про поле бою, не про фронт. Я тут говорю про переговорну групу, яка веде переговори з Росією, про спілкування з Росією, чи на користь це, чи ні. Тому що в мене таке враження, що зараз хтось щось пише там. Ось таке враження, що наша влада абсолютно склала лапки. От знаєте, є таке, такий прик, така, ну, вислів, скажімо так. Баришня лягла і просять. Ось якось так. Тут навіть не просять, а беріть все, що хочете. Беріть все, що хочете, тільки мене лишіть. От якось так. А тут вибудовується по місяцю дуже брутальний обман. Скажімо ось так. Брутальний обман з, зі сторони Росії. Так.
А тут, ну що, немає, тут ініціативи немає, тут немає підходу, тут немає бажання е, принести якусь користь. Ні, немає цього. На жаль, немає. І от вам карта, як і раніше, постійно договорняки якісь. Ось якось так. Ось якось так. А, навіть не знаю, що ще карти можна запитати. Результат цього договорняка для України і для Росії подивимося. Результат для України і для Росії. Так. Угу. Вони таки отримують те, що вони хочуть. От і все. А тут е, посил, бажання, е, лицар е, кубків, він не, скажімо так, не намагається. Ну, тут романтика йде. Іде романтика, заглянути в очі, можна сказати. От ті всі фразочки, які е, йшли від Зеленського. А по дияволу вони отримують те, що вони хочуть. Бачите, беззбройну, без е, ініціативну Україну прямо в руки отримують. От якось так. От до чого це іде. І тут на дні у нас іде імператор, теж говорить про те, що е, оце все вже, вже майже оце ось так вирішено. Тобто це вже так домовлено, це вже як бетонна стіна. Чи можна щось ще змінити? Я, я тільки це запитаю. Чи можна результати ось ці поміняти? Якщо так, то як? Можна поміняти. Можна поміняти. Зовсім інші повинні бути домовленості, зовсім інші переговорники, інші люди повинні е, е, цим, цією справою займатися. Ось так я це бачу. Зовсім інші люди. Тобто категорично повністю поміняти радикально. І е, я би сказала тут покласти е, або військових, конкретно військових, не підвладних, а ті, що дійсно на полі бою сражались, ось ця карта теж може говорити, ті, які вже побиті, обшарпані, ем, конкретно, ось якось так. Тому що, дивіться, е, це не мирний план, це тільки переговори. На переговорах не беруть участь президенти, а їхні можуть бути представники або військові. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, тобто змінити можна. А чи змінять? Давайте подивимося, чи змінять, так, як ось тут карти сказали. Чи будуть далі ця ж бригада буде. Ну, тут таке враження, що... Ну, зараз подивимося, чи змінять цю бригаду, яка здає Україну.
Можуть, ви знаєте, може помінятися. Ось е, може помінятися. Може помінятися, мої дорогенькі, да? Може. Все, бачу, що може помінятися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі. Донатимо на З С У, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!